Все різне навколо форма. Кубик на папері, квадрат. Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з дітьми поцілунком ніжним. Я вітаюся із вами віршиком потішним. Якось зробила собі лисичка намисто із сніжинок. Бігала по всьому лісу, вихвалялася, раділа. Позбігалися звірі, щоб подивитися на диво намисто. Лисичка тим часом забігла в хатинку, щоб помилуватися на себе в люстерко, а намисто кап, кап та й розтануло. Вибігла вона на двір та й сумує. Звірята давай руденьку втішати. Я тобі шишечок дам, зроби з них нове намисто, каже білочка. Не хочу я і шишечок, відповіла лисичка. А я тобі грибочків принесу, каже їжачок. Не хочу я грибочків. А я тобі зерняток дам, пищить мишка. Не хочу, не хочу, не хочу, заголосила лисичка. Що робити, малята? Як заспокоїти лисичку? Давайте їй допоможемо та зробимо намисто з різнокольорових геометричних фігур. Воно точно їй сподобається. Щоб зробити лисичці намисто із геометричних фігур, давайте спочатку з ними познайомимося. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У квадрата чотири кути. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. У квадрата також чотири сторони. Одна, друга, третя, четверта. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по своїй довжині. Давайте подумаємо, які ж предмети можуть мати форму квадрата.
Це шахова дошка. Давайте впевнимо, що дошка квадратна. Обмалюємо її олівцем і порівняємо з нашим квадратом. Спершу порахуємо кути. один, два, три, чотири. Тепер сторони. один, два, три, чотири. Подивись уважно, всі сторони дошки однакові. Дошка дійсно має квадратну форму. Уявимо, що у нас є порожня кімната і ми заповнимо її квадратними предметами. Дивись, вікно у кімнаті квадратне, картина на стіні квадратна, дзеркало на стіні квадратне, подушки на дивані квадратні, тумба біля дивану квадратна, кубики на підлозі квадратні. До речі, якщо кубик поставити перед собою і сфотографувати, то на фото ми побачимо квадрат. Давайте впевнимося, що всі ці предмети дійсно квадратні. Візьмемо форму квадрата і приміримо до кожного предмета, чи підійде вона. Підходить. Гляньте, знову підходить. І ця підходить. І зараз підходить. Дійсно, ці предмети підійшли. Дивіться, скільки квадратних предметів в одній кімнаті. А який предмет відрізняється від інших у цій кімнаті? Так, це м'ячик. Чому? Тому що він не має кутів. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий м'яч? На кулю. До речі, якщо кулю сфотографувати, то на фото ми побачимо. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це? Круг. Це круг. У нього є своя особливість, за якою його легко впізнати. Він не має кутів. Давайте впевнимось. Обведемо його пальчиком. Так, дійсно, він гладкий і не має кутів. Круг – це дуже популярна фігура. Нас оточує надзвичайно багато круглих предметів. Натискайте на паузу та називайте все, що ви бачите круглої форми. Давайте візьмемо круглу форму і приміримо до деяких предметів, щоб переконатися, що вони дійсно круглі. Підходить. Знову підходить. І тут підходить.
Тепер ви знаєте геометричні фігури круг і квадрат. Вони бувають різні за розміром та різні за кольором. А ви знаєте, що з геометричних фігур можна скласти дещо цікаве? Пропоную вам викласти намисто з геометричних фігур і подарувати його лисичці, щоб порадувати її. Натискайте на паузу та викладайте за зразком. Зверніть увагу, будь ласка, на послідовність. Спочатку маленький жовтий круг, потім маленький зелений квадрат, далі синій круг, великий червоний квадрат, потім великий жовтий круг, знову великий червоний квадрат, синій круг, наступний маленький зелений квадрат і в кінці маленький жовтий круг. Я сподіваюсь, у вас все вийшло, тож давайте подаруємо його лисичці. Не сумуй, лисичко, ось тобі нове намисто. Дякую вам, я дуже задоволена. І наостанок, любі дітки, роздивіться уважно малюнок. Знайдіть місця для предметів круглої і квадратної форми. Перевірте, чи є на цьому малюнку два однакових предмета. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!